До будинку тридцятичотирирічного Василя Омельяновича сходяться люди. Приїхали друзі та колеги з різних куточків України, аби попрощатися із чоловіком. Талановитий кухар, досвідчена і відповідальна людина, товариш та побратим. Друзі згадують Василя Омельяновича.
Коли він повернувся з першої експедиції, не «Здравствуйте», а я їду знов.
Да. Тобто він жив цим, ну,
Це його перші слова, це його життя було. Він жив цим.
Василь був дуже гарним, надійним другом, товаришем, навіть братом.
Дуже вкладався. Да? Якщо люди були вегетаріанці, старався готувати для них вегетаріанські речі, хоча у нас це не передбачено. Да? Тобто, якщо у людей якісь були проблеми, то теж він старався. Він допомагав нам, науковцям. Завдяки йому, в принципі, і деякі наукові речі ми зробили.
Він був такий уважительний до старших, завжди поздоровається, завжди на машині їздить, він завжди тебе остановиться, підвезе. Ми гордилися, що у нас земляк наш.
така гордість.
Ну,
Дорога нашого співвітчизника додому зайняла майже півроку. Увесь цей час рідні отримували різні відповіді.
Як мені пояснили, у нас немає в Україні підтвердження про те, що це дійсно ця людина. База знищується. Кажу, як це таке може бути, база знищується. Це мені особисто таке говорили слова.
Були питання з отриманням відбитків пальців. І, на жаль, це питання поза компетенцією центру, це питання Міграційної служби України, яка мала надати в Чилі, передати офіційно ці відбитки. Ці відбитки були передані, і це значно прискорило питання повернення тіла.
Рідні та друзі й досі не вірять у самогубство. Кажуть, чоловік мав плани на життя.
Ні, не повірив, тому що це була відповідальна людина, яка ніколи, як би, ставила свої інтереси позаду, а якби, якби інтереси команди — це було все.
Ви знаєте, ніхто не вірить в те, що він покончив самогубством. Ну, ми не можемо. Знає тільки він, як кажуть, знає тільки Бог.
На жаль, ніхто не застрахований від того, що, що там можуть бути як нещасні випадки, так і випадки ну, пов'язані з психологічним здоров'ям. Це справді велике випробування.
Десять чоловік там чи дванадцять, і цілий рік там бути.
У полярника залишилися мати, тато, брат та два вірних друга хаски – Хатіко та Аська. Поховають Василя на цвинтарі у рідному Малині.
Мати ж була в лікарні, мати на лікарствах. Вона не дуже хорошому стані. Ну, батько питається тримати. Ну, як? Ну, ви розумієте, що такі батьки, які потеряли свою дитину. Тримала ще на тому, що як би він звикли, що його немає, він там, що він на роботі. Але достатньо було того, що вони приходять до фотографії.
Дуже важко, це дуже важко.
звісно, дуже важко, звісно.
І для батьків саме перед це дуже важко.
Важко. І
І для нас, сусідів, для всіх важко. Обірвалося життя так зарані молодої людини.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.